Почну з пребіотичного напою, з харчових волокон, з цього продукту, який є дуже класним, який є дуже потужним, який нам просто, ну, скажімо, необхідний, але давайте розглянемо, чому, да, чому я маю знати цей продукт і чому я маю його сама вживати, тому давайте поговоримо. Отже, перше, це те, що ми маємо з вами відрізняти. Є пребіотики і є пробіотики. От саме зараз, коли в усіх чатах дуже багато питання, чим відрізняється пребіотичний напій з харчовими волокнами від тої тієї новинки, яка з'явилася від пробіотику, давайте зараз розглянемо. Уявіть собі, уявіть собі, що ви а, живете в домі або в, маєте рослини в своєму домі, не знаю, квіткові, да, там, комнатні рослини, які у вас живуть. Отже, поливаючи ці рослини, це пребіотики. Ви поливаєте пребіотиками. А коли ви приносите в дім нову рослину, це пробіотик. Інша така річ – сад. Коли ви в саду а, поливаєте або удобрюєте саме рослини, це пребіотики, а коли ви засаджуєте нові рослини собі в саду, це пробіотики. Відчуваєте, да, різницю? Отже, пребіотичний напій з харчовими волокнами – це саме та частина, як пребіотик. Це живлення нашої мікрофлори кишечника. Це те, чим ми насичуємо наш кишечник, як ми працюємо з мікробіотою, бо це саме пребіотичні волокна. І коли говорять пребіотичний напій з харчовими волокнами, це саме про цей продукт. Давайте далі. Що ж таке пребіотичні а, а, волокна? Що це? Взагалі пребіотичні, да, є харчові волокна, щоб ми з вами розуміли, і є пребіотичні волокна. Вони всі для користі, але харчові волокна – це скраб для нашого кишечника, харчові волокна – це ще вони є розчинні, нерозчинні, вони утворюються в гель, вони дають ситість нашому організму завдяки тому, що вони, як ви знаєте, як гель розбухають нашому кишечнику. Ну, можна багато говорити. Але пребіотичні волокна натуральні – це інулін з корня цикорія, і це фруктоолігосахариди, ми знаємо абревіатуру ФОС, це з цукрового буряка, це саме живлення тих бактерій, які живуть в нашому організмі. Ми маємо з вами розуміти, що живлення корисних бактерій дуже важливо, адже в нашому кишечнику це сімдесят відсотків загального імунітету міститься саме там. Тому, говорячи про мікробіом, Там є все. І корисна флора, або і корисні бактерії, і некорисні, да, або бага-, погані бактерії. Коли ми живемо пребіотичними волокнами корисні бактерії, їх стає більше, і у нас стає з вами збалансований мікробіом. А це користь для організму. І в вигляді, от ви навіть можете не уявити, якщо у вас є гарний настрій, якщо у вас класне відчуття, ви відчуваєте себе дуже круто, у вас, ви дивитесь в дзеркало зранку, у вас просто офігезна шкіра, ви маєте розуміти, що це не просто так зірки склалися, а що це здоров'я кишечника, бо це, це дуже головний фактор. Багато чого в нашому відчутті дає нам саме наш здоровий кишечник. Тому збалансований мікробіом, він саме залежить від того, наскільки багато в ньому а, саме корисних, а, корисних бактерій, да, які там живуть. Тому обов'язково маємо звертати увагу на цей продукт. Де в нас знаходяться харчові волокна? Вони знаходяться будь-де. Вони знаходяться і во фруктах, і в овочах, і в горіхах. Вони знаходяться і в продуктах листових. Їх багато, де вони знаходяться. Але маємо розуміти, що є свої норми. ЄФСА – це Агенція по безпеці харчових продуктів. Це Європейська агенція по безпеці харчових продуктів. І саме норми ЄФСА говорять, що ми з вами щодня повинні вживати тридцять грам харчових волокон. А що у нас виходить? А виходить у нас з вами, що, наприклад, в Україні люди не вживають навіть і половини харчових волокон. Їх недостатньо, і тому ми з вами погано себе відчуваємо, погано почуваємо, шкіра погано виглядає, настрій поганий, слабість, в'ялість, тьмяність, все, що може супроводжуватися, це саме супроводжується тим, що недостатньо вживаємо саме харчових волокон. Тому пребіотичний напій з харчовими волокнами – це шість натуральних рослинних джерел. Чотири – це саме харчові. Це а, брокколі, це шпінат, це зелений болгарський перець і це капуста кейл. Ви а, щодня вживаєте такі речі? Ні. А ще два додаткових джерела пребіотичних волокон – це інулін і фос, да, фруктоолігосахариди, які є саме корисним живленням, да, і необхідним живленням для наших корисних бактерій. Що одна порція містить всього чотири грам харчових волокон, і це все одинадцять калорій. Це, ну, от якби ми порівняли одинадцять калорій, це дві всього ягоди клубники. Тому обов... а, клубника, полуниця. Тому обов'язково маємо розуміти, що це низькокалорійно, що це а, дуже потужно, це здоров'я нашого кишечника і дуже, дуже якісно працює з організмом.
Саме ще одна із переваг, да, це дуже зрозуміла етикетка. Тут все понятно, тут все написано, тут все говорить про те, що сьогодні, знаєте, на ринку є багато пребіотичних, пробіотичних продуктів, да, або продуктів, які містять харчові волокна. Але ми маємо розуміти, чим вони відрізняються. І, по-перше, все, що є в нас, воно все написано на упаковці. Береш, читаєш і розумієш, що там, починаючи від інгредієнтного складу, скільки та порцій, де вироблено, який вміст тут клітковини є, скільки це буде вуглеводів, чи містить цукор, чи не містить. Це дуже-дуже важливо. Який тут навіть смак, це теж дуже важливо. Отже, говорячи про переваги нашого пребіотичного напою, я перше хочу сказати, що кожен інгредієнт, який в нього включений, це більше, ніж сто наукових досліджень. Саме ці наукові дослідження лягли в основу того, що саме інулін і фруктоолігосахариди є ключовими інгредієнтами, пребіотичними волокнами саме в цьому продукті. Що це вплив повністю на наш стан, на наше гарне самопочуття, що саме ці, а, ці волокна, вони допомагають нам і нашому організму засвоювати навіть мінерали, да, такі як кальцій, магній, мідь, які дуже потужно впливають навіть на здоров'я наших кісток. Нагадаю, що продукт цей можна випивати самостійно, розмішуючи в воді, що цей продукт можна змішувати з продуктами харчування, що його можна додавати як в холодні, так і в гарячі страви. Друзі, це дуже круто. І ще я хочу сказати, що він а, має формулу, яка сьогодні, ну, ми завжди говоримо там без глютену, без Г М О, без там ароматизаторів, там барвників штучних і так далі, але це не просто слова, це дуже строгі норми Є С. І за цими нормами Є С створені формули. А ще, що дуже важливо, що цей продукт розроблений в Швеції і виробляється він на заводі в Німеччині. А завод цей сертифікований саме стандартом ХАСП. Це натуральність, екологічність і природність інгредієнтів. Тут немає, немає нічого синтезованого і штучного. Це теж дуже-дуже важливо. Ну і окремо, якщо підсумувати, я хочу вам сказати п'ять переваг цього продукту. Містить шість, шість видів харчових волокон, Чотири з них – це шпінат, це брокколі, це зелений болгарський перець і це капуста кейл. Саме вони працюють як скраб в кишечнику, як наповнювач, вони утворюються в гель, дарують ситість організму. І два пребіотичних волокна – це інулін і фос, які є харчуванням для корисних бактерій. Тим самим корисні бактерії стають міцнішими, тим самим стає міцнішим імунітет нас, нашого організму. Друга головна перевага, що цей продукт дуже потужно, потужно вживається взагалі і, і е, змішується з будь-якими стравами. І достатньо одної чи двох порцій на день для того, щоб посилити ту норму а, харчових волокон, які ми маємо вживати з вами щодня. Третя важлива перевага – це зрозуміла упаковка, на якій написано все, все, що нам потрібно знати, і а, а, все ви можете прочитати. Четверте – це формула, сама формула ці, ці, цього продукту, який дуже потужно, скажімо так, дуже потужно складена за строгими нормами Є С. Без Ге Ме О, без глютену, без штучних ароматизаторів, барвників і так далі. І п'ята дуже важлива річ – розроблений продукт Швеції, вироблений продукт в Німеччині на заводі за стандартами ХАСП. Чи є у вас запитання по цьому, а, по цьому продукту? А, будь ласка, ви можете писати в чаті. А,